Всім привіт, всім добрий день. Вже можна майже пошти що вечір. Я сьогодні працювала до трьох годин. Я це тільки закінчила працювати і думаю, треба ж збігати до батьків. Мамі ж ті сапоги треба поміряти. А, всіх вітаю з Миколаєм. Всіх з святом сьогодні. Хай вам Миколай принесе під подушку те, що ви саме більше всього собі бажали. Хай він вам допоможе здійснити такі бажання, які, казалось би, нездійсненні. У мене сьогодні Деня зранку приїхав і зразу такий, а що мені приніс Миколай? <laughs> Так що це я зайшла тільки що в магазин в пряничок та купила трошки смаколиків, там таке пряничків, печива смачненького, цукерочок і біжу до батьків. Пів четвертої ще поки не темно, ну вже скоро потемніє. Нема в нас ні снігу, ні дощу. Ото вчора, що трошки сніжок, наче таке пролітало. Бачите, сьогодні все розтало і воно е, мокрий асфальт. Таке на вулиці плюс два, три, десь таке. От, біжу. А тоді ще теж, якби від батьків буду вже йти, треба зайти в магазин. Знову хочу вінігрету, я його ніяк в цьому році щось не можу наїстися. <laughs> Навіть без огірка він мені дуже смачний. Думаю, треба буде всього трошки більше купити і зробити більше. А то я тільки зробила тоді там з одної штучки всього, то це там на три рази поїсти, нема що бачити. І мені дуже подобається то вечеряти вінігретом. Я без нічого. Вінігретика насипала і все. Ну, максимум ще там яйце варене. Рибка була, а то рибка. Ой. Так що це такі в мене справи за сьогодні. Все, біжу. Вже майже дійшла до батьків. Так добре, що вони у мене близенько від мене, що я можу отак от прибігти в будь-який час. То біжу. Інтернет.
А він що там, на якийсь період?
Ну, у вас же ж інтернет дається, ну, скількись там
Ліміт.
А,
гігабайт, да.
А, там писало, що.
то він дивиться сутками.
Ну, так це, це інтернет скінчився.
Ну, цілий день, з утра до вечора.
Зараз подивимося на цьому.
Видивився вже норму. Хватить.
Ой, Господи.
Я зараз подивлюся в налаштування. Так, це у вас сьогодні свято Миколая. <laughs> Це вам трошки смаколиків.
Боже.
Сьогодні ж Миколай. Деня сьогодні тільки зайшов утром і бігом. А що мені Миколай приніс? Да. А я вчора ходила і геть забулася. А де ж ті ще таке конфети? І геть забулася, що цей же ж.
Я Таня.
Треба щось купити. Ну я просто зайшла в магазин і купила була, і купила, ну там таке солоденьке йому Діда Мороза.
А, було собі.
О, то вам з Миколаєм. Так. Оце, бачите, такі дутики.
Ну, чи повинні бути на мене.
Ну це ж, ну на мене геть здорові.
А які?
І вони, бач, на замочку хорошо.
А, сорок перші. Да, да, да. І теплі, диви, такі як попа.
Теплі, теплі.
І скільки вони?
Е, Казала Таня, там щось до два- двадцять чотири долара з чимось. Ну, це виходить скільки там, десь до тисячі гривень.
А.
Це китайський воздух. Що хочеш побувати в Китаї, дирочку робиш і нюхаєш.
О, а я думала, щоб вони не, це не зневолять.
<laughs> Ну, це правильно ж, да, китайський воздух.
А, в смислі, да.
Ну.
Вони китайські ото, да?
Китайський, так. Це ж вона з Китаю заказала, це ж немає як його ні поміряти, нічого. З Китаю заказала.
М.
Ну, то я тільки переживаю за твою цю ліву ногу.
Так, так.
Права то, мабуть, буде.
Ото ж, воно ж, я ж кажу, купила сорок, туди шух і взула, а туди із цією ложкою треба.
М.
Щас піду туди, бо в мене тут носки широкі.
А, понятно. Я заходжу, а папа сидить у масці, дихає якраз. Ну, завдяки цьому кисню і він трохи краще, ось вже скільки в лікарні не лежав. Так, зараз будемо міряти, що подивимося, що там.
Ще й це покажу, штани. Давай. Не рівно, не рівно пішла на
О,
Нормально. Ой, нормально.
о, диви, і височенькі.
Да, хороші, хороші.
Да? А по довжині?
Замечательно. Хороші. Не давлять ні якраз, да.
Хороше? Диви, які хороші дутики.
Да, хороші.
Ну і слава Богу.
Хороші, як на мене. Як свободненькі, хороші.
Я теж, я на, я на себе, а вони мене прям заднік шльопає.
Та понятно. Та в мене ж нога більше.
Ну, думаю, я ж не зможу в них нос- ходити. А тоді думаю, стоп, думаю, в тебе ж трохи більша нога.
Хороші. Та трохи гарно більше. Мене
Я просто переживала за ту ногу, думаю, що вона теж як опухає, думаю, чи...
ні, влізла, вони широченькі, вони роздаються.
Угу, ну, слава. Ну да, вони ще розтопчуться.
Даже не жмуть, це ж нога вже на вечір.
Ну да.
Вона в мене утром краща, а до вечора вже вона хороші.
Ну да. Ну, слава Богу. Ну, і все будуть тобі сапожки.
Найду гроші щас. Добре, хороші.
Зараз посчитаю, скільки вони.
Ще той, скільки я там доларів.
Фух. Дійшла додому. Скільки воно часу? Ой, сімнадцять нуль п'ять. О, то я ще й швиденько, це воно, знаєте, на вулиці темно. Я вже думала, щось так пізно, а воно ще наче й не пізно. Дуже. Зайшла ще ж водички купила. Вже вийшла від мами. Іду така, думаю, щось мені в руках не вистачає, наче в мене ще щось було. Ну, думаю, це, мабуть, сапоги. Я ж сапоги залишила. А тоді думаю, та ні, наче ще щось було, я бутилку у мами забула. Я завжди її забуваю. То її забрати забуваю. Так, що я накупила? Ой, зайшла в А Т Б, вже до делікату не йшла. Взяла собі отакий цільнозерновий бездрожжевий хлібчик. Так таке, щоб було на інколи. Так, і набрала овочів. Що я взяла? Буряків взяла, моркви взяла, картоплі, картоплі взяла, а також взяла капустинку ще. Хочу голубців. Бо це в неділю, бо завтра я працюю. Так, завершити. Завтра працюю, а в неділю, думаю, буду готувати. Е, і взяла таку маленьку сметанку до голубчиків, щоб не робити з томатом, то буде із сметанкою. А це мама дала мені шоколадку, сьогодні ж Миколая, я їм, а вони мені. І зайшла, що я взяла ще фаршу курячого, це я взяла в цьому, в м'ясорубці. І взяла собі стегенець курячих. Просто зварить будуть мені. І все. Мінус п'ятсот гривень. <laughs> І таке, ну, ну, вінігрету нароблю багатенько. От. Щоб було, я його, щоб наїстися вже. Щось мені не хочеться. От, не хочеться капусти. Ну, мені зараз і не можна капусту квашену, ну мені її не хочеться. А от вінігрет я з удовольствием прям їм навіть без, без кислого огірка. Так, все, іду перевдягатися і буду тоді далі щось робити. Так, все, водичку вже поставила і на овочі, і на м'яско. Зараз тільки перемию, перемию м'яско, поставлю, хай вариться, перемию овочі, поставлю, хай вариться. От. То вже на завтра буде. Це, говорю, сусідському е, собачці маминому везе. Тому що я потім оці шкурки е, з куриці і кісточки, все йому достається. Так він вже мене, як бачить, оце була, так він вже аж пищить.
Аж пищить за мною. Думає, що я вже щось привезла, принесла. Так, щось це я занадто води налила, чи занадто у мене, а, занадто багато м'яса. Що, ще один влізе? Ой, фух, я така довольна, що мамі підійшли сапожечки. Все добре. Так, буряків. Ну, зварю два. Не буду. Я три брала, зварю два. Вже всі не буду. Так, Лорочка щось мені та <laughs> пише. Е, держить і соду. Да, Альона в мене заболіла, захворіла. На, на, на лікарняному зараз. Так, і дві морквинки. Три морквинки. Три морквинки. А картопля така була поганюча. Захворіла, перемерзла, сильно перемерзла і зразу ж це в неї горло пішло, мабуть, в трахеї, кашляє. Ну, так, би не дуже добре. Погана картопля дуже була в А Т Б, я заходила в А Т Б, ну таке оце мілке, дрібне, нема з чого вибрати. Ну, трошки наотбирала. Це мене Лора пише мені, Лорочка, привіт тобі. <laughs> Пише та, що з Ізраїля, що ми з нею були влітку, зустрічалися тут, глядачка моя. О, так що Альона хвора, ну, от, лікується вдома. То не дуже добре, звісно. Ну, може ж вилікується. Так, в общем, я оце займаюся, усім займаюся. Ой, стою, мию овочі і, і згадала. Я ж мамі купляла кульочки, папі купляла станочки для бриття. І спеціально повісила у торбинки воно на дверях. Думаю, щоб не забудься ж взяти їм. Угу. Це якраз про мене, не забудься. І я ще сьогодні згадувала, що треба ж взяти. Треба ж взяти, буду до них іти, треба взяти. Ну, я й забула. Бо я закінчила працювати, давай швиденько собралася, побігла, ну і все.
Все, все перемила. Курочку поставила. Ой, щось це, мабуть, маленька каструлька, треба більшу брати. Овочі поставила. Зараз поставлю собі чайок. Мабуть, заварю чайок та поп'ю з запіканочкою, повечерюю. Зараз якраз уже шоста година, пів шостого, і повечерюю з запіканкою. Запіканку я вчора е, куштувала, от шматочок їла, дуже класнюча. І е, от класнюча із-за того, що цей гарбузик, він геть не розлізся. Хоча він там пропечений, він м'якенький. Це він зверху був тільки трошки, наче такий твердіший. Дуже смачна. Вообще дуже класно получилась цей раз запіканочка. Все ж таки важливу роль грає який сир. Якщо сир смачний, то і запіканка буде гарна. О, то, то, тому зараз, мабуть, зроблю чайочок собі. От, це все поховаю. Така, знаєте, стояла з одного боку, наче не хочеться з тими голубцями гратися, а з другого боку думаю, блін, ну так голубців хочеться, ну хто ж мені їх зробить, як не я. Тому в неділю будуть голубці. Таку капустинку купила, наче гарненька, зелененька. Ой, Лорочка, <laughs> Лорочка. Все мені там шле та шле. Так що все. Зараз, мабуть, курку перекладу в більшу каструльку, бо це маленька. І, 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 і. І все на сьогодні буде. Буду чай... А, воду набрала і не включила. Буду чай пить, вечеряти. Все, чайок собі заварила, буду зараз вечерять. І, мабуть, все на сьогодні, все там у мене буде варитися. Отак оце у мене вже трошки провела з вами часу, тому що е, ну, нема зараз, да, якби ось ось з понеділка в мене геть нема людей на два тижні. Це завжди таке на початку грудня людей немає, а тоді от вже перед від'їздом всі прийдуть до мене. Тоді буду працювати. А це ось буду гуляти, то не знаю, що там буду знімати. <laughs> Буду, мабуть, ходити вам по місту, знімати місто, показувати, тому що... Тому що, ну, що, що ж треба знімати, да, вам? <laughs> Щоб ви мене не загубили. Трансляції діло хороше, ну, трансляції дуже, дуже мало, ну, оплачуються нам, ну, дуже мало. Прям це, це такі копійки, там за трансляцію там падає два-три долара і все. Ну, дуже мало. Е, не, не, не розумію, чому так. А, можливо, тому що оці рашка, оце вони нам збивають все. Вони ж то не оплачуються, та рашка. От, а я подивилася от по останньому ефіру, а в мене по глядачах тридцять один відсоток з рашки. Уявляєте, скільки? Я ж їх ото не, не встигала блокувати. От, і, а вони нам не оплачуються. Мені та рашка якби, ну, ні туди, ні сюди взагалі не треба. От. І отож, може, не з-за цього, не знаю. Ну, ну це маємо те, що маємо. Якби.
Тому якби трансляції часто робити не буду. Так, от, знаєте, це як варіант, коли мені нема коли от зовсім відео знімати. І, і ви мене там, щоб не загубили, то можна ввечері вийти в трансляцію, по- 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 поспілкуватися. От. Ну, а так буду намагатися відео знімати, коли є от можливість, хоч маленьке, хоч трошки, ну, щоб відео виходило. Ну, це і так і все на сьогодні. Так, буду вечеряти і відпочивати. Завтра працюю теж півдня. Завтра півдня теж працюю, наче, наче у мене завтра там три людини. Ну да, до чотирьох годин я завтра буду працювати. Це такі справи. Все, з вами буду прощатися на сьогодні. Всім всього самого найкращого. Не хворійте. Не хворійте, щоб все у вас було добре. Ще раз вас з святом, з Миколаєм. Хай він вам принесе всім подаруночки, хоч маленькі, хоч солоденькі, хоч які-небудь, але щоб воно, знаєте, було, відчувалось, що це свято. Так що всім всього самого найкращого. А, а ще ж сьогодні і День З С У. Тому всіх наших захисників і наших захисниць, всіх тих, кому, хто боронить наші кордони, що ми можемо от нормально отак от жити завдяки їм, всіх святом, всіх теж із святом. І бачите, так співпало, що і Миколая ж, і З С У, у нас свято З С У тепер разом. Тому всіх святом, з двойним святом. Ну, а з вами прощаюся. Всім на добраніч, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.